Добрий день. Тільки дуже сильно не плюйтеся. дві дев'ятсот десять фонарик, велофонарик. Показую. З павербанком. Зараз темніє скоренько, бажано. Ну, чути, що то є фонарик, а не кусок гамна. Так, джерело. тисяча шістсот ел ем. Лімів тих світить. тисяча шістсот лімів. вісім годин роботи. Я думаю, я, наскільки я пам'ятаю, навіть Mercedes сто двадцять четвертий гірше буде світити, як його фонарик. Бо там, можна сказати, взагалі нема світла. Включаємо той апарат. Підсаджений чи що. Тут ви маєте от на павербанки на ю ес бі, є на зарядку. Зараз попробуємо його підключити. Так, в комплекті є кріплення на кермо, є кабельок на ю ес бі. Мусимо підключити. Можна його підключити до ноутбука, можна підключити до павербанка, собі зарядити без проблем. Раз. Так. Індикатор запрацював. Вон, бачите, тут навіть показує, що там дев'яносто три відсотки, може він заряджений. О! Та він заряджений, я просто його не вмію включити. Ще треба інструкцію прочитати, що його включити. Дивіться, як він валить. Я в шоці. Дивіться, на стіну свічу і бачу любий косяк, як майстер шпаклював стелю. О! Тут ще якийсь є. А, тут теж. Дивіться, тут, значить так, одною кнопкою два нижніх діода, другою кнопкою два верхніх діода. А можна чотири на раз включити. Ви собі можете уявити? сто двадцять четвертий Мерседес сто відсотків гірше світив, як цей фонарик. Так що ціна дві дев'ятсот десять. Відправляємо новою поштою. Кому цікава така штука, то пишіть. Так, покажу вам, як світить фонарик і які має режими. Дивіться. Уявляєте? Має такі режими. Тикше, тикше.
І блимавка. Така блимавка. Така блимавка. Висить. Де Ланоса фари так не світять, сто двадцять четвертого так не світять Мерседеса. тридцять четверки, повірте, я знаю, їздив на тих машинах. Що ти вело фонарик валить?